У всякого своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє позичене, а все-таки лихо. Нащо баться те згадувать, що давно минуло, будить бознає колишнє, добре, що заснуло, хоч і яр той. Вже до нього і стежки малої не осталось, і здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали. З хреста зняті батько з сином і брат з братом одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся? В яр глибокий, протоптаний шляху, чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду, що їм діять з новими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами. Не сховаєте, над яром залізняк витає і на Умань позирає, Гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество, їй Богу, овеча натура. Дурний шию підставляє і не знає за що. Та ще й Гонту зневажає, ледаче ледащо, гайдамаки не воїни, разбойники, воры, пятно в нашій історії. Брешеш, людоморе, За святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо, дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога! Бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру.